Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу, що я собі докупляв до електровелосипеду, що я сам зробив з речей, які під рукою, що я наколхозив. Зараз вам все покажу. Перше, що я зробив, це купив собі шлем. <laughs> Шлем. Ось такий во шлем. Зараз вам покажусь, який я в ньому. Ось такий я в шлемі. Во. Шлем, я так розумію, мотард. Зараз я вам покажу тюнінг, який я зробив. Це упаковка від наколінників, налокотників і перчаток захисних. Тут я, ну, одна частина для грошей. Коротше, тут я перевожу то, що не влізло сюди. Також, що я ще зробив, зараз вам покажу. Я тут колхоз тепер. А ні, ще не колхоз. Ну, це можна і колхоз, і ні. Ось ця картонка тут стоїть не зря. Я її сюди поставив, щоб не випадало нічого, бо я раз віз, і в мене випала одна річ. Їздив, потім шукав. <laughs> А зараз нічого не випаде. Ну, тільки через віце може випасти, ну то вірогідність менше. Так, також я ще зробив ось такий колхоз, що типу це БМВ. <laughs> Також ще в мене що я зробив? Я приколхозив фару, бо в мене вона, ну, відпала. Ви по попередньому відео бачили. І тут на ізоленті зараз тримається. Ну нічого, працює і добре. Що ще тут за колхоз? Колхоз. Колхоз, колхоз. Цю штуку я примотав на скотч, тому що в мене отут трісло. Я попробував поправити, і воно в мене трісло. Також ще я ось те примотав, ось те на скотч примотав, щоб відпускач газу був зажатий, він біг. Ну що ж, друзі, всім па-па, з вами був Ярослав. Приємних переглядів, підписуйтесь на YouTube канал Ярослав Топилко і підписуйтесь на мій другий канал Ярослав Топилко Влог. Що ж, друзі, всім па-па, з вами був Ярослав.